У нас немає проблем з злою пам'яттю. Ми завжди пам'ятаємо, коли нам щось зробили не так, що нам не подобається, що нас образило, закриваючи очі на все те, що нам зробили хорошого. І такі люди навіть можуть говорити: я нікого не вбив, я нічого не вкрав, в мене совість чиста. Але всередині, в серці маючи кучу образ, заздрості, гордості, злості до інших людей. Ми маємо розуміти, що є грань між чорним і білим, тобто або я совісна, або я безсовісна. І щоб мати совість, мені треба реально мати хорошу пам'ять, щоб пам'ятати все, що мені зробила людина. Бо совість – це в першу чергу частина Божа в моєму житті. Бо совість – це про любов і про справедливість. Якщо в мене немає совісті, в мене немає милості, в мене немає віри, в мене немає сенсу. Можна навіть знати Слово Боже, але жити без совісті. Таким чином ми стаємо як сатана на небі. Своєю думкою нас образили, нам нічого не подобається. Тому нам потрібно завжди залишатись совісними людьми, і на совість сходить благодать, і моє життя починає освячуватись. Амінь.